Дощ на доріжках не перешкода, коли запал перемоги в очах. У Луцьку відбувся турнір з легкої атлетики для юних спортсменів. Традиційні змагання, які організатори присвячують пам'яті тренерів, що відійшли у вічність.
Не дивлячись зараз на таку дощову погоду, яка зовсім не лякає юних спортсменів, позмагатися за першість у легкій атлетиці приїхало близько 14 команд не тільки з Волинської області, а й з Рівненської та Львівських областей.
Ці змагання не лише спортивна подія, вони як знак пошани тим, хто багато років вкладав душу у виховання майбутніх чемпіонів.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дані змагання, адже вболіваємо всім серцем за розвиток спорту в Волинській області і за те, аби наші спортсмени показували дедалі кращі результати.
Ідея організувати такі змагання – це не просто данина пам'яті, а й особиста історія. Як розповідає один із організаторів, він сам тренувався у легендарних волинських наставників. Тому саме після того, як вони відійшли у вічність, і вирішив започаткувати традицію щорічних стартів на їхню честь.
Я вирішив започаткувати такі, власне, змагання. Таким спочатку перестало битися серце Кличка Михайла Івановича, а в 24-му році вже і мого першого тренера Киричка Віслава Матвійовича. Тому я вирішив цю традицію продовжити і започаткувати такий легкоатлетичний турнір для дітей, адже дуже велика кількість років була віддана для волинського спорту і не тільки для волинського спорту цих видатних спортсменів, під якими також я в них тренувався, вони тренували мене, і я досягнув хороших результатів, виконав норматив майстра спорту України з бігу на 100 метрів.
Турнір з легкої атлетики об'єднав школярів з 2008 року народження та старших. Юні спортсмени змагаються в стрибках у довжину, бігу на 60 метрів, а також долають довші дистанції.
Сьогодні буде у нас проведено, я оголошував тільки що, біг 60 метрів, біг 100 метрів, біг 800 метрів, стрибки в довжину, метання спису 800 метрів і 400 метрів біг.
Одна із учасниць, яка щойно фінішувала на дистанції 60 метрів, розповідає, про секцію легкої атлетики дізналася випадково, побачивши оголошення, і вже сама попросила маму записати її на тренування. Тепер біг – її улюблений вид спорту.
Вперше в нас є спортивна школа. Я підійшла, побачила там вивіску про легку атлетику. Мама запропонувала, щоб я почала займатися цим спортом, та якось пішло, вже почала ходити, сподобалось.
А ось юний Михайло до секції прийшов за ініціативою мами. Проте вже за короткий час спорт став йому до душі.
Мені зараз подобається ходити на легку атлетику. Ще й гарна погода, освіжаюча.
Ти, я бачу, такий оптиміст.
Да.
Давай! Давай! Міша, розкажи нам про свої враження. Як тобі перший забіг?
Мені сподобалося. Мені чесно, реально сподобалося.
На змагання також завітало чимало батьків, аби підтримати юних спортсменів. Євген – один із тих татусів, хто активно вболіває за своїх хлопців. Каже, старшого сина сам віддав на легку атлетику. Той захопився і згодом, за прикладом брата, до тренувань приєднався і молодший.
Їм сподобалося, зразу вони там щось не сильно хотіли, бо вони думали, це приїхав і там зразу перемоги, зразу ще щось, це не тренування. А тут треба працювати, це праця, кожен 3 рази в тиждень треба приїхати, а ми, виходить, 30 кілометрів від Луцька живемо. І їм треба і в школу встигнути, і знову на тренування приїхати кожен раз. Ну і на змагання, відповідно, займає трохи час. Трохи нагрузка є, але їм подобається. Вони не стомлюються. Ми сільські, сильні люди.
Для когось ці змагання перші у житті. І неважливо, чи дитину привели батьки, чи вона сама захотіла. Головне, що з кожним стартом формується характер, сила волі та віра у себе. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.